Вітаю! Це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Сьогодні говоримо з морським піхотинцем, начальником Центру комплектування та рекрутингу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України полковником Віктором Самохіним. Вітаю, пане полковнику.
Добрий день.
Хочу почати нашу розмову з вашого бойового досвіду. Я знаю, що ви бойовий офіцер, що ви воювали на Запорізькому напрямку. Розкажіть про це, будь ласка.
З 22 по 23 був заступником командира однієї з військових частин Військово-морських сил Збройних сил України, яка здійснювала заходи оборони Запоріжжя, Запорізької області. Це профільна частина військово-морських сил, катерний дивізіон, який до моменту підриву Каховської греблі здійснював патрулювання, оборону міста Запоріжжя з напрямку Дніпра на нижньому б'єфі, так зветься, це ділянка Дніпра, нижче греблі Запорізької ГЕС. Але з підривом греблі рівень води різко змінився, і тому наші катери були змушені піднятися вище рівня греблі і зараз знаходяться за межами міста Запоріжжя.
Тобто Каховська ГЕС знаходиться по каскаду нижче, ніж Запорізька.
Нижче Запоріжжя, і за рахунок того, що перепад глибин утримувався саме греблею, це дозволяло здійснювати і судноплавство цивільне до початку війни, а вже згодом, саме так, повномасштабного вторгнення.
Повномасштабного вторгнення.
А вже після цього катери нашого дивізіону здійснювали патрулювання, забезпечували протиповітряну оборону, протидиверсійну оборону.
Про протидиверсійну оборону можете розказати більше?
Присутність катерів в цьому регіоні, вона забезпечувала безпеку з цього напрямку. А наш дивізіон захищав Запорізький напрямок.
Ви навчалися у Севастополі, в військово-морському інституті.
Так. Севастопольський військово-морський інститут.
У вас були ж одногрупники. Чи можете ви сказати, чи багато з них після анексії Криму зрадили присязі?
Навіть з 2014 року не спілкуюсь. Але знаю, що з нашого випуску Багато офіцерів, ну я не скажу, що це більшість, але багато залишились і в Севастополі, і в Донузлаві, і в Феодосії. Це і як офіцери військово-морських сил, так і офіцери морських частин Державної прикордонної служби. Бо з нашого випуску також в дивізіони охорони державного кордону в Ялті та Феодосії потрапили хлопці наші, то деякі з них залишились там. Залізти в розум кожного це дуже складно. Навіть психологи та психіатри цього зробити не можуть. Ну, я можу тільки припустити, що деякі залишились, бо Крим завжди вважалось гарним місцем служби, там кліматичні умови не такі сурові. Плюс, може, їм пообіцяли якісь привілеї та бонуси. Та ж сама пропаганда Росії на той час була більш жвалою та підготовленою в порівнянні з навіть інформаційним простором України. І, може, деякі з них піддалися цій пропаганді. Може, когось купили. Ну, але це моя думка.
Ви вступили до військово-морського інституту в 1994 році, і це був перший набір, який саме з числа незалежної України набирали курсантів.
Саме так.
І ви складали іспити в Києві.
Всі майбутні курсанти, тобто абітурієнти, кандидати з підготовленими документами, тоді ще це були військові комісаріати, їх направляли в Київ для здачі іспитів на базі вже на той час підлягаючого розформуванню інституту. Він був в обіході морполіт. Тобто до цього там готували офіцерів військово-політичної напрямку. Але Києво-Могилянська академія тоді домовилась про передачу цих фондів їм. Незалежна Україна обрала інший шлях підтримання морально-психологічного стану, тобто Ну, військовослужбовців. Тож були офіцери, заступник командира з політичної роботи. Тобто ті, хто втілював пропагандистичні напрями радянської влади. І всі наші, мої майбутні однокурсники, всі ми здавали іспити на базі цього інституту. А потім вже в складі, вже будучи курсантами, зарахованими до списків інституту, ми переїхали в Севастополь.
Ви здавали іспити в Києві, ви сказали, чому саме в Києві?
Ну, на той час в Криму були ще живі проросійські настрої. Якщо ви пам'ятаєте, 92-93 роки, хоча Крим і була автономна республіка, але і уряд, керівництво обрало шлях до співпраці більше з Росією і ну, покоління наших бабусь та дідусів, які все життя прожили в Криму, вони все ж були більше орієнтовані на Росію. І вже тоді вище військове керівництво, я вважаю, зробило такий вибір, щоб унеможливити і конфлікти, і вплив на майбутніх офіцерів, то екзамени ми здавали, іспити ми здавали саме в Києві.
Після анексії Криму ваш заклад був релокований. Куди?
У 2014 році Севастопольський військово-морський інститут вийшов до Одеси і спочатку розмістився на базі Одеського інституту сухопутних військ. Нині це військова академія міста Одеса, ну, тільки там десь 2-3 місяці. А вже потім він увійшов до складу Одеської морської академії, Національний університет, Одеська морська академія. Тому зараз правильна назва – це Військово-морський інститут Національного університету Одеська морська академія.
Кого там готують?
Готують фахівців корабельної справи, корабельних офіцерів. В першу чергу це штурмани, це штурманська справа. В цивільному житті це судноводії, а в військовому це штурман. Корабельних механіків, корабельних зв'язківців і офіцерів-психологів.
Як ви потрапили до морської піхоти?
В серпні 23-го року наш центр почав формуватися, і мене запросили очолити його, тому я Тут, в морській піхоті, і очолюю наш центр комплектування.
У 2020 році відкрили школу морського піхотинця. Це має якийсь стосунок до вашого центру комплектування і рекрутингу?
Наш центр займається пошуком кандидатів, а вже навчальні центри займаються підготовкою. Школа морського піхотинця в 2020 році була створена на базі навчального центру військово-морських сил як структурний підрозділ. Але в 22-му, з початком повномасштабного вторгнення, морська піхота отримала власний навчальний центр, який забезпечує підготовку фахівців для підрозділів морської піхоти. Тому школа морського піхотинця трансформувалася або перейшла до нашого навчального центру морської піхоти.
Скільки триває навчання на морського піхотинця?
Наші кандидати, потрапивши до навчального центру, проходять декілька етапів підготовки. Перший етап – це базова загальна військова підготовка. Вона ідентична для всіх родів, видів Збройних сил. У всіх навчальних центрах вона проходить по одній і тій самій програмі. Термін цього етапу 30-35 діб, в залежності від свят, вихідних або початку підготовки. Після цього наші військовослужбовці призначаються на обрані посади вже в свої підрозділи і в залежності від необхідності вже з свого підрозділу направляються до курсів фахової підготовки. Фахова підготовка – це вже більш детальне вивчення напрямку своєї професії. Наприклад, водії проходять додаткову підготовку для організації перевезень особового складу та вантажів вже в умовах воєнного часу. Зв'язківці вивчають зразки засобів зв'язку, які знаходяться на озброєнні у військових частин морської піхоти. Артилеристи проходять додаткову підготовку вже за своїм напрямком. Ті ж самі навідники вивчають, як якісно наводити гармати, як влучно стріляти.
Це все морські піхотинці?
Так, всі ці спеціальності є в складі бойових частин морської піхоти.
Отже, для того, щоб стати морським піхотинцем, морпіхом, що для цього треба?
Ну і вимоги у нас до кандидатів у зв'язку з специфікою діяльності морської піхоти більш жорсткіші, ніж в інших видів. Перш за все, це пов'язано з тим, що головне завдання морського піхотинця – це участь у десантних операціях, у повітряно-морських і у морських. Тому Наші кандидати мають відповідати вимогам за станом здоров'я, за станом фізичної підготовленості і за морально-психологічними якостями. Ми співпрацюємо не тільки з ними, ми співпрацюємо з усіма підрозділами, які знаходяться в зоні виконання завдань. Вони можуть бути сусідами справа, зліва. І в залежності від поставлених задач взаємодія відбувається як на оперативному, на оперативно-тактичному рівні, то навіть ті ж самі заходи підтримки вогневої, яку надаємо або ми силам спеціальних операцій своєю артилерією, або сили спеціальних операцій забезпечують додаткову розвідку району проведення бойових дій, то тісна співпраця відбувається на всіх етапах.
Ви вже зачепили тему того, що ті, хто бажають бути морпіхами, вони повинні мати гарну фізичну форму. Чи співпрацюєте ви із спортивними школами, секціями, гуртками?
Наші рекрутери, вони працюють у всіх обласних центрах, у всіх областях України, і завданням є пошук мотивованих та підготовлених кандидатів, тому один із напрямків – це співпраця саме зі спортивними секціями, зі спортивними гуртками, з тими ж самими командами. Дуже велика кількість спортсменів, професійних спортсменів зараз воює в складах Сил оборони, не тільки в складі підрозділів морської піхоти, але і в сухопутних військах, і в силах спеціальних операцій. Це пов'язано і з їх високою фізичною підготовленістю, і з високим рівнем патріотизму саме спортсменів, бо, як ви пам'ятаєте, ну і фани те ж саме, як ви пам'ятаєте, перша кричалка про Путіна була команда Ультрас Харківської футбольної команди.
Про Путіна. Кого ви потребуєте?
Підрозділи морської піхоти потребують як бойові, так і небойові спеціальності. Тобто фахівці будь-якого напрямку знайдуть застосування собі в наших військових частинах та підрозділах.
Що таке небойового напрямку?
Небойові – це ті, хто не здійснюють постійне вогневе ураження противника. Це водії, це всі спеціальності логістичного забезпечення, це електрики, це газозварники, це механіки по ремонту автотранспорту. Бо техніка виходить з ладу, як і через бойове ураження, так і через погані дороги прифронтові або фронтові, погані там погодні умови, інтенсивна експлуатація, навантаження. Ну, все, будь-які підстави можуть призвести до виводу з ладу техніки. Її треба відновлювати. Її, ну, ніхто не буде відновлювати велику кількість техніки на передовій. Її евакуюють, і саме в тилових підрозділах здійснюється її ремонт. Тому автослесарі, газозварники знову, механіки з ремонту, ті ж самі електрики. Ну і знову таки логістика, це і харчування, тобто повара, начальники складів, діловоди, ті, хто працюють з паперами. Це все потрібно в будь-якому організмі і в наших частинах саме.
Ви сказали, що ваші рекрутери працюють в усіх областях України. Я хочу запитати, от Кіровоградщина географічно – це степова область. Наскільки морпіхи є популярними для наших хлопців і дівчат?
Ну, з Кіровоградщини у нас один з найбільших потоків іде кандидатів. То хлопці та дівчата саме в вашій області проявляють більшу зацікавленість підрозділами морської піхоти. Ну, я не скажу, що взагалі перебити Одесу та Миколаїв важко, але почесне третє місце серед кількості кандидатів – це ваша область.
Для того, щоб стати морським піхотинцем, треба пройти певні випробування на право володіння беретом кольору так, морської хвилі.
Носіння, да. Морської хвилі.
Це певний ритуал, і до нього готуються. Всі проходять, чи, можливо, там відправляють на повторне проходження, чи всі, хто пройшов, отримують берет.
Право повноцінно іменуватися морським піхотинцем військовослужбовець отримує після отримання берету морського піхотинця, кольору морської хвилі. А право носіння берету виборюється на полосі перешкод. Вона хоча і зветься психологічна полоса перешкод, але вона Дуже інтенсивно з фізичної точки зору. Це 7 кілометрів різновидних вправ та перешкод. Але для того, щоб набути право здачі, знов-таки, військовослужбовець має пройти службу в підрозділі морської піхоти не менше півроку. Проходження полоси морського на право носіння берета приурочується до двох свят. Перше – це День морської піхоти, який ми відмічаємо 23 травня. І друге – це День захисника України, яке припадає на 1 жовтня. Тому раз в півроку військовослужбовці, які, я повторююсь, мають вислугу в підрозділах морської піхоти більше 6 місяців, допускаються до здачі цієї полоси перешкод. Крім того, вони мають знати тактико-технічні характеристики зброї та озброєння, які є в їх підрозділі, здати певні теоретичні заліки, знов-таки бути морально стійкими і готовими, не мати зауважень. І раз на півроку здається ця полоса, яка складається з 7 кілометрів перешкод, завдань. До складу цих перешкод входять і водні перешкоди, де необхідно своїм підрозділом або визначеною групою перенести бревно як по суші, так і по воді.
Для чого ця вправа або це завдання?
Всі вправи спрямовані на згуртування підрозділу, на підготовку до спільних дій як єдиний механізм, як родина. Бо під час війни навіть від маленької дії кожного військовослужбовця залежить, як би то пафосно не звучало, життя інших. Навіть вчасно вимкнувши світло під час повітряної тривоги, може врятувати життя всіх. Тому, щоб всі розуміли, що ми єдина родина і дії кожного впливають на майбутнє всіх, то ці вправи і підштовхують до розуміння цієї ситуації.
Були ті, хто відмовлялися від смуги перешкод?
Ми не примушуємо, це вибір кожного. І якщо не готовий фізично або психологічно, або захворів, не дай Боже, або отримав поранення, все ж на війні буває, то да, Це не якась там каторга і примусове, це рішення. Тому переноситься на наступний раз. І навіть якщо військовослужбовець або підрозділ здався на полосі, переноситься на півроку, тобто дається час на підготовку, ну і щоб знов-таки згуртувалися, підготувалися і пройшли гідно.
Хочу запитати вас про екіпіровку і укомплектування бійця.
Підрозділи морської піхоти забезпечені всім необхідним в частині, що стосується засобів індивідуального захисту. Це бронежилет, шолом, форма одягу, засоби ближнього бою, автомат, кулемет, пістолет. Тобто все є, все в наявності. Ну, всі ці прохання або заклики про допомогу, це стосується, ну, я вважаю, більш специфічних елементів, які необхідні для виконання завдань підрозділів, які, ну, залучаються до більш точних, там, більш специфічних завдань. Тобто, якщо це загальностатистичний боєць морської піхоти, якщо це стрілець, беремо відділення морської піхоти, взводу морської піхоти, все дається за рахунок держави, озброєння, техніка, запчастини, все є в наявності. Так, в порівнянні з іншими, в морській піхоті існує дві надбавки за службу в підрозділах морської піхоти. Вони кваліфіковані відповідними документами по фінансовому забезпеченню. І мінімальна сума, яку отримує на руки військовослужбовці першого року служби, порядка 25 тисяч гривень. Це базова ставка. Крім того, як для всіх, є надбавки за виконання завдань в залежності від смуги. Тобто може бути 30 тисяч, 50 тисяч і 100 тисяч у нас йдуть надбавка за участь у безпосередніх бойових діях, тобто на першій лінії оборони або на першій лінії наступу.
Де зараз воюють морські піхотинці?
Ну, на жаль, ми не на морі воюємо, ми воюємо на суходолі, але це, знов-таки, Запорізький, Донецький, Херсонський напрямок.
Наведіть приклад найбільш успішної операції.
Ну, це звільнення Херсону. Морські піхотинці брали активну участь у звільненні цього обласного центру. Херсон та Херсонська область звільнені завдяки злагодженим діям морської піхоти Наряду з іншими видами збройних сил.
Я дякую вам за розмову. Ми говорили з Віктором Самохіним, полковником морської піхоти, начальником центру комплектування та рекрутингу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України.